Добре. І плавно переходжу до наступного дуже цікавого питання, яке, напевно, цікавить дуже багатьох наших глядачів, і мене в тому числі. То чому ж люди взагалі одружуються? Ну, що їм не так, що їм не підходить бути отак собі жити, як жити, та, як живуть? Чому вони все ж таки хочуть одружитися? Що є тим потягом до того одруження?
Є дуже гарна сімейна енцикліка Фабіо Консорціо, який розповідає про 4 цілі шлюбу християнського. Для чого взагалі потрібно одружуватися, щоб вибирати собі партнера по житті або партнерку, то треба знати ціль, для чого нам потрібно одружуватися. І перша ціль – це створити спільноту любові, що повинні любити, хотіти бути разом, хотіти обнімати ту людину, хотіти з нею поділитися якимись своїми таємницями, поділитися своїми почуттями, хоче перебувати з тою людиною. І оце спільнота любові, там, де є довіра, мир, взаєморозуміння, оце є перша ціль шлюбу. Друга – це є народити, виховати вперше, виховати і народити дітей. Тому що є багато сімей, які не можуть мати дітей, але це не означає, що вони не можуть виховати дітей. Тому вони можуть чи всиновити дитинку. І це є друга ціль, покликана, до чого покликана сім'я – виховати дітей. І третя, і цікаво знати, цікаво ще про дітей, знати то, що діти з нами будуть тільки 20 років перших, а слідуючих 20 років ми будемо, ну там наступні роки ми будемо вже тільки з нашим подругом. І тому завжди стосунки з дітьми, вони є важливі, але вони є не на першому місці. На першому місці є стосунки з подругом. І тому в пріоритеті завжди в нас мають бути стосунки з чоловіком, а не стосунки з дітьми. А тому на це дуже важливо звертати увагу, тому що нам ще жити і жити довго з нашою другою половинкою, а дітей, якщо в нас будуть на першому місці стосунки з подругом, нам просто буде легше потім відпустити дітей в світ.
А якщо ми поприв'язуємося дітей до нас, а діти до нас, ми до дітей, і це вже буде і важче, і, ну, важче їх відпустити. Тому вже як буде дитина, і не знати, бо що з тим чоловіком робити. Цілий час були діти, якщо в пріоритеті наші стосунки не були важливі під час сімейного життя.
А ти знаєш, я скажу тобі дуже таке гарне спостереження у своїй сім'ї, наприклад, коли ми з чоловіком обнімаємо один другого, діти самі біжать обніматися. Тобто їм ніхто нічого не каже, вони просто хочуть влізти так між нами, чим потісніше, і пообніматися з нами. То свідчить про те, що то підтвердження того, що ти кажеш. Любов між подругами, вона є в пріоритетності, вона є трошки вища, тому що коли діти бачать, що тато любить маму, мама любить тата, тоді вони, в принципі, і вони вчаться від нас, вони то щитують від нас, вони то беруть і впитують в нас, і то, напевно, те, що найбільше дітям і треба, ту любов відчути. Їм не треба наші навчання, повчання. Так само ж і кажуть, наприклад, що не виховуй дитину, виховуй себе, правильно? Тут те саме. Показуй дітям свою любов, і діти будуть її перебирати. Але показувати дітям свою любов не до того, що так, так ти, тато, чекай, чекай, я тут дитину люблю, йди геть, там, бо я не маю часу на тебе зараз. Це не є прояв любові. Це є, ну, дитина це все щитує і переносить потім в свою сім'ю. А це має бути дійсно отой взаємини такі люблячі і в пріоритетності мають бути завжди.
Так. І це навіть має, навіть коли дитині 3 рочки, собі пам'ятати, що через 20 років дитина піде своїм жити життям, і я маю її відпустити, бо вона мені подарована була Богом на 20 років, потім вона стане самостійною, буде мати свій вибір. А мені треба буде бути зі своїм чоловіком.
Це дуже гарно видно, наприклад, чи сім'я достатньо, чи подруги достатньо між собою спілкуються, коли є ситуація, наприклад, як діти їдуть десь в табір або до бабці, і залишаються двоє.
Ага.
Тобто ще того часу, коли вже дитина повністю відходить, ще немає, але на якийсь період, наприклад, на місяць, на два, на 2 тижні, навіть на кілька днів, дитини, дітей з ними немає. І тоді це дуже гарно показує на спілкуванні, на якому рівні ж наше спілкування, на якому рівні є наші відносини. Чи ми маємо про що говорити між собою, чи нам цікаво провести разом час тільки вдвох. Ми ходимо по дому і як квартиранти, і так, де наші діти, бо то ті діти – то єдина тема для розмов між нами. От тут дуже гарно, власне, в тому видно, чи ось Пріоритетність в відносинах між чоловіком і жінкою була на першому місці чи ні?
Що маєте на увазі? <laughs> Як перевірити пріоритетність відносин?
<laughs>
Так, це
І якщо ходите як квартиранти, то треба бігом щось робити. Купляти гру на двох, спілкуватися, йти на каву, говорити, знаходити спільні теми, спільні хобі, що-небудь, шукати спільне між собою, бо біда.
Так, згідно. Третя ціль сім'ї – це є брати активну участь в суспільному, культурному, науковому чи політичному житті суспільства. Сім'я має бути відкрита до суспільства. Вона не може бути така, ми собі живемо в своїй квартирці, створили свій уют і на весь світ закритий. Головне, щоб в нас в хаті було все добре, а там, що світ собі робить, то світа проблеми. Мені головне, щоб у мене в хаті був порядок, і спокій, і мир. І це
Як в народі кажуть, моя хата з краю, я нічого не знаю. Так?
ось, оце починається, отака закриється, і це вже таке саморуйнівна така бомба. Тому, якщо хочете мати щасливе подружжя, то подружжя має мати в собі любов, вона має проростати, і та любов має йти в світ. Ми маємо якось служити для суспільства. Тому що чому говорять, що суспільство міцне, коли в ній є міцна сім'я. А якщо та сім'я міцна, закрита тільки сама в собі, закрита на суспільство, то як буде суспільство міцне? Тому в них є любов, якою вони діляться зі суспільством. Оце важливо дуже. Одна з таких цілей, яка не є така відома, але яка є дуже важлива і для самої сім'ї, і для суспільства, в якому вони живуть. Така взаємодо. І четверта ціль – це активна участь в житті церкви і місійності церкви. Наприклад, або праця з дітками, або праця з молоддю, або праця з подружніми парами, або брати участь в якихось спільнотах. Недостатньо просто ходити раз в тиждень до церкви. І то, що добре, коли ходить. А важливо брати якусь активну участь в житті церкви. Це так само є місійність, і це так само є, що сім'я відкрита на інших людей. І це йде тільки на розвиток сім'ї, а не на її таке закриття, що вона потім буде сама в собі саморуйнуватися. Тому це теж, що корисно впливає і на суспільство, і на життя церкви, і на сім'ю.
Дякую, гарно.